Вітаю. Приїхала в машині масло міняти. Ну, потрібно зачекати годинку. Взяла каву, взяла хот-дог. Буду їсти. Ще хотіла з вами поспілкуватися. Не знаю, як мені вас притулить. Як мені вас притулить? Щас спробую. Все, на сумку поставила хот-дог. Буду їсти, з вами спілкуватись. Думаю, що вам не буде це неприємно. Вчора була на другому тренуванні. У мене тренер дівчинка. Ой, ну, зараз будуть опять казати, що у мене обличчя пожоване. Ну, кажіть, мені все одно. Я собі подобаюсь. А на вас мені вообще, на тих, на моїх хейтерів мені вообще все одно. Так, у мене дівчинка, вона мені вчора дала навантаження на ноги. Знаєте, пе-, після перерви, ну, це дуже важко. Я займаюся в тренажерній залі вже багато років. Це не, не перше моє тренування, що я там вирішила піти, там фігуру зробити. Ні. Я завжди тренуюсь. І я вважаю, що це самий гарний спосіб, для, якщо ти е, любиш своїх близьких, рідних, дітей, то потрібно спіл-, пілку-, піклуватися, по-перше, за своє здоров'я. Тому що коли ти піклуєшся про своє здоров'я, ти піклуєшся про рідних, які тебе оточують, ти не доставляєш їм клопоту, вони живуть своє життя, вони не, не переймаються, що там потрібно комусь допомагати, тому допомагайте собі самі. І це не значить, що я егоїст. Егоїсти – це ті, які сидять вдома і чекають, що їм прийде хтось на допомогу, хтось буде їм робити якісь справи, якісь вправи. І вважають, що коли ти сидиш, нічим не займаєшся, нічого не робиш, то ти це крутий чувак. Або чувіха. Не знаю, як я пояснила. Якщо у вас є питання, ще зніму відео про цю, на цю тему.
Тому що коли у батьків, ви самі розумієте, коли у батьків гарне здоров'я, то дітям легше жити, легше дбати про своє життя, не, не дбати про життя своїх батьків, постійно думати, як їм допомагати, а дбати про своє життя, про своїх дітей, про своїх е, справи, про свої вподобання, то що в молодості, ви знаєте, хочеться займатися своїм життям і отримувати насолоду від життя <laughs> в молодості. Ну, тому з молоду бережіть своє здоров'я, бережіть свою рухливість, щоб ви могли рухатися завжди, не тільки коли <laughs> вас садять якесь, якусь машину і везуть. Так я справився, буду їсти хот-дог.